Зокрема, говорили про евакуацію на Харківщині. Нагадаю, що якраз більше про це ми говоримо з Ігорем Клименком, командиром загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Пане Ігоре, вас повторно вітаємо.
Да, вітаю. Це ж повторно. Жаль, що постійні тривоги заважають вам робити вашу добру працю. Ось, але я продовжу. На цей час в Харківській області об'явлена евакуація Старосалтівської громади. Там підпадає, це обов'язкова евакуація, в непримусовий спосіб. Ось попадає порядка восьми сел. Загін швидкого реагування разом з другим благодійним сектором, з Національною поліцією, з Д С Н С приймає активну участь в процесі евакуації. На вчора у нас на той напрямок виїжджало дві автівки, але погодні умови, ожеледиця на дорогу була така, що ми, ну, на жаль, не змогли продовжити свою місію, ми були змушені повернутися на базу розлаштування. Ось у нас ще цікава історія, я, я хотів озвучити. Прийшов запит від військової адміністрації на евакуацію животних. Це е, ферма е, коняча, там дев'ятнадцять лошадей. От на цей час ми разом з спецпідрозділом «Білі ангели» і нашими колегами е, Троянда на руці ось, було евакуйовано в четвер перше чотири лошаді. Ось, ще залишилось їх там п'ятнадцять. Це теж плануємо цю операцію. Це вже Вовчанський район, зона небезпеки, на жаль, F P V-дрони, там все практичне ураження. Ось. На той час у нас теж є, ми евакуюємо не тільки, виходить, у нас людей, а ще й евакуюємо лошадей.
Зараз розкажіть про особливості евакуації маломобільного населення. Чи має така група людей також де перебувати після вивозу і як розселяєте?
Займався я піду з останнього питання, розселенням займається не Червоний Хрест, розселенням займається державна влада. Людей привозять на пункт, ну, транзитний пункт, да, давайте так його назовемо. Ось там вони отримують гуманітарну допомогу, грошову допомогу, і кому потрібно житло, їм надають житло. Це гуртожитки міста Харкова і прилеглі Кому потрібно їхати, де є рідня, десь їхати далі, ну, тоді вже благодійний теж сектор допомагає придбати квитки або перевози. Їх вже в межах України, за кордон. Ну, якось так. Що стосовно евакуації маломобільних, Червоний Хрест, ну, на цей час займається в основному це маломобільними, я маю на увазі, тому що у нас є автівки споряджені для транспортування таких людей. Ми, наші хлопці, дівчата мають певний навик, вони проходять совершенствуються всі тренінги, вони знають, як людину взяти, да, якщо в неї є певні вади фізичні, щоб людину взяти, не нашкодити, а перевести в такому стані, який взяли. Ось. І от основні всі евакуації, які здійснюються точечно, до лінії, з лініями, робимо з білими ангелами і робимо на автівках Червоного Хреста. Це в основному Toyota Land Cruiser, де є лежаче місце.
Пане Ігоре, щодо головних потреб, зокрема у людях і, зокрема у тих спеціальних автівках, аби вам безпечно ем, якраз заїжджати в ті населені пункти, звідки евакуйовувати людей. Якими зараз є ці потреби, зокрема і людей, чи потребуєте додаткових якихось сил?
Ми завжди, да, люди, на жаль, теж вигорають, хтось закінчує свою діяльність по ряду причин. Ми шукаємо людей. Ну, зараз ми із там певної кількості, три людини у нас проходять стажування. Вони чергують, вони починають е- займатися транспортуванням. Потихонечку ми включаємо евакуацію, там на другий ешелон ставимо. Ось люди мотивовані нужны завжди. Телефони, будь ласка, ви можете знайти всі в інтернеті, сайти, там є форма обратного зв'язку, ку ар код, заповняйте, будемо разом, будемо раді з вами працювати. Що стосовно автівок, на той час, коли починали діяльність, двадцять другий рік, бронеавтомобіль, ну, практично не потрібен був, на, тому що не було такого скупчення еф пі ві-дронів. Були артилерійські обстріли, мінометні, але не було еф пі ві. Ось, на цей час сама велика небезпека – це еф пі ві-дрони, зона враження дуже велика їхня. І практично вже, якщо евакуація навіть там двадцять-тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, ну, то вже все одно небезпечна зона. На цей час наш загін бронеавтівки немає. Ось ми це питання вирішуємо і дуже сподіваємось, що найближчим часом ми вже його отримаємо. Ось, що стосовно средств РЕБи, так називаємо радіоелектронної боротьби, По закону М Г П, міжнародного гуманітарного права, це товар військовий двойного призначення, і, на жаль, ми не можемо його приміняти. Ось. Дуже сподіваюся, що це питання теж буде з часом вирішуватись, але, ну, на так час. Ми пользуємося тільки детекторами дронів. Все. Це чуйки, цукерки, танети ПРО і ще там
На фейсбук-сторінці
засобами, средствами.
На фейсбук-сторінці поліції Харківської області також повідомляли про те, що поліцейський підрозділ «Білий Янгол» разом із волонтерами розпочали евакуацію коней з Старосалтівської громади на Харківщині. Йдеться про тварин із кінного клубу, яких після деокупації покинув власник, виїхавши до країни-агресора. Як вам, чи також ви евакуйовуєте людей із тваринами? І, можливо, певні історії, які вас вразили за останній час щодо евакуації, ви можете також ними поділитися з нами?
Ми завжди питаємось, ну, от коли приїжджаємо, зараз Куп'янськ, Грушівка, Старовірівка, це що біля лінії зіткнення, дуже багато людей залишають животних. Ну, от, на жаль, тому що якщо собака велика, вона там не маленька, більше десяти-дванадцяти кілограм, на жаль, в гуртожиток її не візьмуть по певним правилам, люди ось ці собаки залишають. Ми завжди питаємось цю питання вирішити. Ось, ну, люди забирають, ми потім допомагаємо, щоб їх десь пристроїти. На жаль, це не завжди у нас виходить, на жаль, але це коли залишають животних, більно. Із такого гарного, коли місяця полтора у нас була евакуація, у нас є боєць, зовут Михаїл, позивний Змій. Ось у нього вдома є вже кошка, і він побачив кошеня, ось, і забрав ще оттуда кошеня. Вже почались обстріли, ловив, всі вже всі почали нервничати, давай поїхали. Ось він поймав, забрав. Тепер у нього дві кішки, двоє дітей і дві кішки, зовуть Змій.
Пане Ігоре, дякуємо вам.
Це так. Нема за що. До побачення.
Дякуємо за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру.
Дякую.
Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста, був з нами на зв'язку.